У кожного героя є межа, але в Зеленського ця межа, схоже, вимірюється в гігабайтах компромату. Квартира Міндіча – це не просто житлова площа, це новий офіс правди, чи як сиворотка правди, сироватка правди. Ще вчора Зеленський був символом спротиву, але сьогодні це питання, а за що ми, власне, боремося? Пані Тимошенко, скільки вам років? Вам не соромно дурочку корчить із себе? Все ж таки на Банковій задумали лихе. Вітаю, друзі! Назвав це відео «ПЛІВКИ МІНДІЧА доб'ють президентство Зеленського». Адже вже днями деякі фразочки із цих записів почали гуляти в соцмережах. Вони мають більше характер такий емоційно-моральний, і до справи їх не підшиєш. Найстрашніше для Зеленського, коли раптом з'являться в медіа фрагменти записів, де є дійсно кримінальні оборудки. От тоді і імпічмент також. Але всьому свій час. У кожного героя є межа. Але в Зеленського ця межа, схоже, вимірюється в гігабайтах компромату. Десь в тіні Офісу президента, там, де колись лунали дотипи кварталу, а нині ледь стримуваний шепіт страху, почалися просочуватись голоси. Не внутрішній голос совісті, з тим давно не склалося, а голоси, які говорять про плівки Міндіча, про прослуховування в квартирі Міндіча, про оперативну роботу НАБУ. І от зараз вимірювати простір почали ставленням до цих плівок, бо епізоди, які можуть бути оприлюднені в найближчий час, вони або зруйнують остаточно Зеленському перспективу, тобто перспективу залишитись на свободі, не про президентство вже йдеться, а про перспективу залишитись на свободі. Так от, про що, власне, мова? Мова про те, що Зеленський зараз, після атаки на НАБУ і САП, повинен лагідно і чітко відкатати все назад. Він вніс законопроект, він поспілкувався з Урсулою фон дер Ляєн, він зараз сигналізує Євросоюзу, що ми всі зближуємо, всі зобов'язання буду виконувати. Але хто йому вірить? Зеленському вже ніхто не вірить. Так що, коли мова про плівки Міндіча, того самого Міндіча, який створював із Зеленським квартал, але потім про нього заговорили як суперлобіста в Кабміні, який розставляє своїх міністрів, і навіть Кабмін почали називати Кабміндічем. Чи самого Міндіча називали, точніше, Кабміндічем. Ну, отже, мова не про внутрішній голос совісті, з тим давно у цій тусовочці дев'яносто п'ятого кварталу не склалося, а голоси з плівок Міндіча. Так от того самого Міндіча, який, по суті, тепер живе в режимі політичного трилера, він чкурнув нібито повертати в Україну Чернишова, але застряв сам. І от з'явилася інформація, що Чернишова таки офіцери розвідки допровадили назад. І тепер квартира Міндіча – це не просто житлова площа, це новий офіс правди, чи як сиворотка правди, сироватка правди, бездротове бюро аудиту влади, і всі ми його невидимі співучасники. А тим часом світ дивиться на нас як на державу, що бореться, а як не на державу, що бореться, як на реаліті-шоу з останній олігархічний слуга. Ну, приблизно з такою назвою, оскільки на всіх щаблях влади розсаджені телевізійники із тусовки дев'яносто п'ятого кварталу, то й мислять вони телевізійними жанрами, як не крути. Світові видання вже більше не церемонія, це Бігус, а точніше Bloomberg, це вам не Бігус-інфо. Якщо там вже пишуть, що у Зеленського героїчна броня тріснула, значить тріснула не просто броня, тріснув панцир легенди. Ну от, зникла пані Зарівна із офісу Зеленського і тріснув панцир легенди. І що найнеприємніше, тріснув не від російського обстрілу, а від запису в Києві, в якому бана-, в якомусь банальному обідному, обідньому кабінеті, може десь на Позняках, та, звичайно ж, в центральній частині столиці. І звучать зовсім не патріотичні гасла там, а комерційні схеми та розпорядки, хто кому винен зарішалово. А почалося все з простого. Перепрошую, в мене тут зникло світло, тепер з'явилося. Так що, почалося з того, що друзі дитинства, побратими з ка ве ену, ближнє коло, братство, за іронією, але поки що Україна платила кров'ю за право бути, поки світ посилав боєприпаси, а не евакуацію, в ближньому колі Зеленського вирішували інше. Кому ліцензію, кому дерибан, кому шматок землі, кому наглядову раду. У війни свої герої, але в тилу свої бариги.
Чемпіон із Bloomberg – це так, таке ім'я журналіста із Bloomberg. Не залишає Зеленському маневру або чистка свого кабінету, свого дев'яносто п'ятого, своїх улюбленців, або політичний кінець у форматі режисера, якого списали з ефіру. Бо виявляється, істерика Зеленського проти НАБУ, закон номер дванадцять чотириста чотирнадцять, спроба підпорядкувати собі САП і загнати незалежних прокурорів під контроль Банкової – це не ідеологія, це не стратегія, це реакція, переляк, панічна спроба прикрити своїх, та вже, мабуть, не своїх. Це ж просто бажання прикрити в першу чергу свій зад. Ніхто більше не вірить у випадковість. Чернишов не просто фігурант, Міндіч не просто глядач. Вони вже на певному етапі зрозуміли, що частина їхніх дій задокументована, і вони дуже чітко зрозуміли, що ці дії точно підпадають під кримінальний кодекс. Вони частина системи, яка вже не крутиться на гвинтах «Слуги народу», а працює як корпоративна структура, рента, корупція і квартал. Ще вчора Зеленський був символом спротиву, але сьогодні це питання, а за що ми, власне, боремося? Багато фронтовиків починають просто, ну, зависати. І коли на фронті гинуть, цвіт нації гине, а в тилу втрачають віру, єдина стратегія Банковій – це далі вивішувати локшину на вуха. Відосики вже не працюють, а вони їх помпують і помпують. Розслідувач із Bloomberg Чемпіон пише наступне: незаперечна мужність уже не затьмарює незаперечувану жадібність. І це болить, бо правда болюча, особливо коли приходить ззовні, особливо коли звучить англійською, але ще болючіше її підтверджує аудіофайл розмовами дружків Зеленського. І от Зеленському пропонують вихід умовний – залишитися, але не як вождь, а як механік, який мусить розкрутити власну клепану машину і викинути тих, хто йому допомагав рулити. Викинути Міндіча зі спогадами, викинути Чернишова з його ще нафтогазівськими оборудками, але украдене повернути, викинути всіх, хто ще не потрапив на плівки, поки не пізно. Але чи може Зеленський це зробити? Адже весь його проект – це проект дружби, лояльності і поділу впливу. Як відрізати власну, власний кістяк? Як відрізати вла-, продовження власних ніг і рук? Бо викинути Міндіча – це як визнати, що ідея кварталу у владі була злочинною. Що вся ця нова етика, несистемність, народовладдя через Ткаченка і Єрмака – це були просто слова, камуфляж для старих методів, контроль розпил і покривання подільників. У кожного президента в нас свій касетний квартал. У Кучми майор Мельниченко. Я себе на тих плівках знайшов. У Зеленського тепер саундтреки Міндіча. І от тоді Україна ще спала, але коли прокинулася, і коли плівки пролунають, це буде не просто компромат, це буде ядерний вибух. Історія не про відосик, а про відповідальність, бо навіть найкраща акторська гра не врятує, якщо глядачі вийдуть із зали. А глядачі вийшли на вулиці. І вони чекають правди. А правди Зеленський не хоче говорити. Найбільшою інтригою дня сьогоднішнього є те, чи буде зібраний кворум у Верховній Раді для проголосування ремонтного законопроекту, чи депутатського, чи, Зелен... чи законопроекту Зеленського. Тому що потім почнеться зовсім інший маховик. Вже нині Юлія Тимошенко почала розповідати байки, що замість НАБУ і САП треба створити якийсь орган антикорупційний із ветеранів. Мама дорогая, пані Тимошенко, скільки вам років? Вам не соромно дурочку корчить із себе? Почитайте євроінтеграційні зобов'язання України. Там все білим по чорному чи чорним по білому, точніше написано. Там все написано, але треба вискочити і включити дурочку. Включайте, вам уже ніхто не вірить. Але питання про інше, питання про те, що зараз Зеленський спробує розіграти справді сюжет «Я не я і хата не моя». Про те, що от не зібрався кворум, я не винен, закони не прийняли. Друзі, на цьому я підвішую питання, бо завтрашній мій ролик буде якраз про те, що трапиться з країною у разі зриву голосування із, щодо цих е, законопроектів щодо незалежності НАБУ і САП. Бо, швидше за все, все ж таки на Банковій задумали лихе. І це лихе буде зводитись до того, що ну, зараз неможливо зібрати кворум. Депутати роз'їхались. Неспроста з'явилася публікація, по-моєму, Financial Times про те, що сімдесят депутатів бояться переголосовувати закони. І неспроста з'явилося сьогодні багато запитань, чи не доведеться Зеленському бігти до Порошенка просити голоси.
Щось мені так здається, що доведеться. Але про це вже в завтрашньому сюжеті. Зараз, нагадую, говорили про плівки Міндіча. Якщо вони вистрілять до засідання Верховної Ради, я думаю, що буде дуже цікаво. Пильнуйте за каналом Tsybulko Talk. Тут ми починаємо говорити речі розслідувальницького характеру. Дякую. І дякуємо Збройним силам за їх державницьку роботу.